Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні нарешті у нас з'явилась можливість познімати наступне відео. Воно дуже для нас важливим є, тому що нарешті це відео про нашу власну книжку. Тобто цей проєкт «Читаємо BOOKS», і він дав нам натхнення для того, щоб створити власну книжку, і ми будемо сьогодні читати саме її. Свята закінчились нарешті, бо ми ще за старим календарем святкуємо до 19 січня, вчора було 19 січня. І тепер у нас новий привід для святкування, тому що ми отримали наш авторський екземпляр, ось таке чудо до нас прийшло з Амазону, і це наша книжечка, так? Олега імені тут немає, тут лише автор я вказана, але Олег дуже допомагав в вичитуванні частини англійською мовою. Як і наші попередні проекти, наші попередні книжки, ця книжка двома мовами, українською та англійською. Зберегли традицію спочатку читати українською, потім англійською мовою, але це не суть важливо, тому що якщо ви хочете вивчати англійську, можете починати з англійської, лише звірятись з українською частиною, як варіантом для того, щоб перевірити, чи ви правильно розумієте цей переклад і зміст цього тексту, чи десь треба щось уточнити. Що ж, наша книжечка Welcome to our channel. Ласкаво просимо до нашого каналу і запрошуємо до прочитання нашої книжки. Називається вона «Зимові розваги Мурко та Сірко». Мурко та Сірко – це серія книжок буде запланована, тому що це не голослівно, тому що вже є написана інша частина, в проєкті ще кілька за різними сезонами, за різними темами. Що ж ці два братика Мурко та Сірко робитимуть в різних певних ситуаціях. І англійською мовою ця книжка називається
Winter Fun, Murko and Sirko.
Угу. Імена, звичайно, українською звучать легше для вимови. Можливо, комусь, у кого англійська мова це перша like mother language, буде трошки складно прочитати і вимовити. Але сподіваюся, що все-таки ця книжка буде в нагоді, сподіваємося, що ця книжка буде в нагоді для усіх, і для тих, хто володіє добре українською мовою, для тих, хто володіє добре англійською мовою, тих, хто вчить англійську мову, тих, хто вчить українську мову, тих, хто не хоче забувати українську мову, тому що, живучи в англомовному середовищі, поступово не закріплюючи те, до чого ти начебто звик свого народження, з дитинства, воно все починає втрачатися. Тож почнемо читати. Запрошуємо у світ нашої книжки, у пригоди цих двох хлопчаків, котиків, хлопчиків.
Ще така от додаткова у нас тут сторіночка. І цю книжку можна подарувати комусь, і можна написати потім ім'я, кому ця книжка належить, теж двома мовами. І перша сторінка. Ура! Нарешті зима! Коли восени починається школа та садочок, здається, що час починає тягнутися повільніше. Мурко та Сірко любили будь-яку пору року, але коли стає прохолодно восени, то вже й зими хочеться.
Hooray, it's finally winter. When school and kindergarten start in the fall, time seems to slow down. Murko and Sirko loved any season, but when it gets cool in autumn, they already want winter.
Угу. Традиційно показуємо розвороти, на яких ви зможете читати те, що ми прочитали, щоб візуально побачити тексти українською та англійською мовою. Я не знаю, якою довжини вийде це відео, можливо, ми будемо розбивати на дві частини, тому що намагаємось зберігати тайм-менеджмент 10 хвилин відео, інакше буде іноді складно переглядати відео більше, ніж 10 хвилин. І хочу наперед сказати, що ця книжка не лише текст двома мовами, це ще й певний інтерактив. Таку невеличку презентацію хотіла наперед зробити. Дуже часто ми стикаємося з тим, що дитинка може не дуже бути схильна до читання книжок. У мене двоє дітей, і один з них старший любив читати книжки, молодший був в цьому плані не дуже схильний до читання. Тому доводилось знаходити якісь книжки цікаві для нього, для того, щоб робити якусь певні якісь завдання такі нескладні. І в цій книжці я вирішила додати цей інтерактив для того, щоб дитині було цікаво робити такі невеличкі брейктайми, читаючи, потім переключатись на певні якісь виконання певних завдань. Тому ця книжка, звичайно, в паперовому варіанті вона більш буде корисна, але вона є і в електронному варіанті. Хто хоче лише, кого, власне, цікавить лише текст, то можна буде замовити лише електронний варіант. Паперовий варіант для виконання інтерактиву буде більш придатним. Що ж, продовжимо. Кататися на санчатах взимку – одна з найулюбленіших справ дітей і навіть дорослих. Батьки Мурка і Сірка завжди знаходили чудові місця для спуску. На сніг цього року щастило. Майже кожні вихідні можна було їхати десь кататися.
<clears throat> Sledding in winter is one of the favorite activities of children <clears throat> and even adults. Murko and Sirko's parents always found great hills to sled on. They were lucky this year with the snow. Almost every weekend they could go somewhere to sled.
І наступна сторінка якраз таки інтерактив, коли можна провести лінію, заплутані лінії, дуже така поширена методика на уважність дітей, і знайти відповідні санчата до персонажу і розмалювати потім у відповідний колір. Коли насипало багато снігу, кошенята залюбки допомагали татові чистити подвір'я спеціальною лопатою. Після цього утворювалися великі кучугури снігу, в яких можна було будувати печери, уявляти себе північними жителями. У печері було тепло і затишно. Одного разу із сусідськими хлопчаками вони будували ціле підсніжне місто.
When there was a lot of snow, the kittens liked to help Dad with shoveling. After that, large snowbanks formed in which they could build caves and imagine themselves as Northerners. It was warm and cozy out in the cave. Once, together with the neighbors' boys, they built a whole town under the snow.
Ну і, звичайно, як же ж без снігової баби? Як тільки випадало достатньо снігу, справою хлопчачої честі було накатати якомога більше за розміром кулі та зліпити найгарнішу снігову бабу.
Well, of course, how can we play without a snowman? As soon as enough snow fell, it was a matter of pride to roll the snowballs as large as possible and make the most beautiful snowman.
Це те, що ми вже цієї зими встигли зробити. В першу чергу випав сніг, коли перший в грудні місяці, то одразу поїхали десь кататись на санчатах, одразу почали ліпити снігову бабу. У нас тут, правда, вона невеличка була, вже розтанула, бо кілька разів вже погода змінювалась в нашому регіоні. Але, звичайно, що все це, про що ми зараз читаємо, це все, до що хлопчики, наші хлопчаки, вони звикли з маличку. Розваги у снігу. І наступна теж сторінка інтерактиву, теж буде можлива лише в паперовому варіанті, якщо замовлятимете на Amazon. Лінк до цієї книжки, до електронного варіанту та до паперового ми прикріпимо у внизу відео. Шукайте, будь ласка, цей лінк, і за ним ви зможете зробити замовлення цієї книжки, щоб виконувати такі цікаві завдання. З мого власного досвіду з моїми хлопчаками і з роботи в школі, я знаю, що дітям дуже подобається такий інтерактив, виконувати якісь певні завдання.
Так, наступна сторінка так, для розваги. Лише картинка без тексту. Ну що ж, відео може вийти трошки задовгим, тому вирішили розбити це відео на дві частини. І на сьогодні завершимо з такою умовно першою частиною книжки, тому що тут немає якогось розділення на частини, на якісь розділи, тому умовно перенесемо продовження цього відео в наступне. Шукайте у віконечку лінк на наступне відео. Олег у нас технічний помічник, і тому він робить усі ці технічні моменти з нашим відео. І сподіваюся, що це відео перше вам було цікавим, і ви все-таки захочете послухати продовження цієї книжки. Слідкуйте за посиланнями, які ми прикріплюємо внизу до цієї книжки, яку ви можете знайти на Амазоні в електронному, паперовому варіанті. Я попросила Олега, щоб він прокоментував все те саме, що зазвичай я кажу українською мовою, англійською мовою, для того, щоб, можливо, хтось нас дивиться англійською мовою і буде легше зрозуміти наші якісь настанови, рекомендації, які ми залишаємо в кінці відео для того, щоб для зворотнього зв'язку з вами.
That's it for today. Please leave likes and comments down below. Thank you for your attention and your time. We really do hope that this book will succeed and it would be good for people. There will be a link in the description of this video for the book. If you liked it, please, you can buy it if you want to. The paper variant and the electronic variant.
Дякую Олегу за цей коментар і дуже сподіваємось на ваш зворотній зв'язок. На сьогодні все. До нових зустрічей. Дякуємо вам дуже за увагу.
Bye.
Бувайте!